Здравствуй, літо, люба, сонячна пора, колоситься в полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні, в хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні! Любі мої діти, зараз на вулиці літня пора. Давайте з вами згадаємо природні явища літа. Літом дуже на вулиці тепло, сяє, гріє на сонечко. Буває дощ, буває сильний вітер, а буває гроза, яка супроводжується громом та блискавкою. А після дощу буває веселка. Достигають овочі та фрукти і ягоди. Діти, влітку завжди після дощу приходить веселка. Сьогодні я вам пропоную зробити експеримент вдома, самостійно її зробити. Для цього нам понадобиться фломастери кольору веселки, серветка та два стакани води. Зараз я вам покажу, як це робиться. Малюємо з боку смужки. Ось ми намалювали з двох боків серветки смужки. І зараз ми ці смужечки опускаємо у два стаканчика води. Кольори веселки, ягоди калини, червоні, морква, оранжева, пшениця, жовта, трава, зелена, лохина, блакитна, слива, синя, дзвіночки фіолетові. Подивіться, як гарно у нас виходить, яка красива веселка. Спробуйте зробити цей експеримент вдома.